Добрий день, хлопчики і дівчатка! Діти, сьогодні в нас в гостях незвичайний хлопчик. Діти, чи ви впізнали його? Так, це Буратіно. Буратінові надіслали подарунки, іграшки. Так от лихо, він не знає, як вони називаються. Допоможемо йому. Давайте відгадаємо загадки і знайдемо відповідну іграшку. Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з трубою їх тягне за собою. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а у гумових чобітках. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. По хвилях лебідь біжить, людей на собі везе. Як це називається одним словом? Так, транспорт. Що робить цей транспорт? Так, перевозить людей. Як називають людей, які їздять у транспорті? Вірно, пасажири. Який транспорт перевозить пасажирів? Пасажирський. Пропоную уважно послухати оповідання про подорож хлопчика і дівчинки. Коли ви почуєте назву транспорту, потрібно плеснути в долоні. Одного разу друзі Петрик та Оленка вирішили поїхати з батьками потягом на гостину до бабусі та дідуся, які мешкають в селі. Вони сіли в автобус, що привіз їх на залізничний вокзал, де діти побачили дуже багато потягів.
Доки батьки купували квитки на потяг, діти з цікавістю спостерігали за оточуючими. Вони бачили, як водій автобуса допомагав жінці донести важкі речі до таксі, а на протилежній вулиці зупинився трамвай. Тролейбус на великій швидкості обігнав мотоцикл. Коли настав час від'їжджати, уся сім'я сіла у вагон потягу, і той рушив. Бабуся і дідусь дуже зраділи приїзду гостей і поїхали зустрічати їх на машині. А вдома у дідуся і бабусі на внуків чекав їхні подарунки – швидкі велосипеди. А тепер пропоную відтворити за допомогою звуків певний вид транспорту. Будьте уважними та повторюйте за мною. Сіли ми в автомобіль. Дир-дир-дир, дир-дир-дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Ш-ш-ш, ш-ш-ш, ш-ш. У літак швиденько сіли і одразу ж полетіли. Ж-ж-ж. Ось так на потязі я мчу. Чух-чу, чух-чу, чух-чу. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. Іноді два слова об'єднуються в одне, щоб назвати один предмет. Я вам називаю два слова, а ви їх поєднайте в одне так, щоб з'явилось нове назва транспорту. Сам кататись. Самокат. Молоко возити. Молоковоз. Цемент возити. Цементовоз. Пара плавати. Пароплав. Пара возити. Паровоз. Всюди ходити. Всюдихід. Діти, але й буває такий вид транспорту, як спецтранспорт, тобто спеціальний транспорт.
Пожежна машина – це машина, що повинна швидко дістатися місця пожежі. Для цього машина пофарбована у яскраво червоний колір. Зазначено номер телефону сто один, за яким можна викликати пожежну команду. На вулиці машина їде з увімкненою сиреною та мигалкою. Водії інших машин і пішоходи повинні поступитися дорогою. Поліцейська машина – це патрульна машина працівників поліції, які стежать за порядком на вулицях. Вона синього кольору, на якій зазначено номер сто два. На кабіні зверху ліхтар сирена. Коли поліцейські поспішають, ліхтар сирена мерехтить і гуде, попереджаючи, що наряд поліції поспішає на допомогу людям у небезпечній ситуації. Машина швидкої допомоги – це машина білого кольору. На ній зображено червоний хрест, а також номер сто три. На даху також є ліхтарик сирена для оповіщення на вулиці. На дорозі її також усі пропускають. Пропоную пограти в гру, яка називається «На землі, повітрі, морі». Я вам покажу картинку з зображенням різноманітного транспорту. Вам потрібно буде знайти і показати пальчиком той вид транспорту, який я назву. Ну що, поїхали?
Знайдіть та покажіть повітряний транспорт. Знайдіть та покажіть спеціальний транспорт. А тепер покажіть весь наземний транспорт.
Ну що, діти, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Хто до нас приходив в гості? А що з ним сталося? Якої допомоги він від нас просив? Я думаю, ми допомогли Буратіно. А нам вже час прощатися. До зустрічі!